Вітаю вас, любі глядачі, на каналі Творче життя. Я Ірина, і сьогодні я хочу підвести підсумки в цьому відео мого творчого жовтня. Не, е, такий вже він і плідним у мене вийшов, дуже мало фінішів. Е, просувала я е, процес у СП «Чудо в смужку». Е, саме цим дивом я займалася весь майже свій вільний час, і розбавляючи його лише якимись такими маленькими процесиками. Але все по черзі розповім вам. Перейду зараз до робочої поверхні столу і зміню кадр, а вас запрошую взяти свої якісь творчі процеси, чи то в'язанечко, чи просто зробити каву з смаколиком, типу такого якогось, як печу я, можливо, ви щось зготували собі до солоденького. Так, це ще моє одне хобі, якому присвячене трошки мого життя. І є сторіночка в інстаграмі, посилання залишу в інфобоксі, де мої кулінарні шедеври з випічки. А зараз про творчість жовтня. Сподіваюся, ви заварили собі чашечку кави, надихнулися апетитом мого смаколика і продовжимо говорити про мій творчий жовтень. Працювала я в жовтні із своїм светриком в СП «Чудо в смужку». Саме ось це диво, яке ви бачите зараз на екранах. Це лінивий жакард. І вже на, за жовтень я вив'язала перед і спинку, як бачите. Це головні просування, чим я займалася у жовтні місяці. От. Більш детально я розповім вам про цей проект вже у підсумках. Зроблю, планую зробити окреме відео саме по цьому светрику, як і що в мене з ним було в процесі. От, крім цього проекту, я ще вишивала.
Вишивала і працювала над сорочкою для захисника. Я закінчила погруддя, на жаль, сорочка ще повністю не закінчена. Але, як бачите, в мене всі такі теплі кольори, як і теплий був у нас жовтень, такі кольори в моїй творчості. <clears throat> Закінчено повністю погруддя. Сподіваюся, що найближчим часом я вже покажу вам завершений етап всієї сорочки. Це головні два процеси, над якими я працювала у жовтні місяці, але щоб розбавити їх чимось таким легеньким і швидким, мені дуже хотілося стартів, дуже хотілося фінішів швидких, а для цього потрібно займатися маленькими роботами, щоб був швидкий результат. Тому я почала в'язати шкарпетки. Це найбільш легке, що може бути, і найбільш швидке. Отримую насолоду, розумію всіх, хто в'яже шкарпетки, чому це так люблять робити, тому що шкарпетки я почала в'язати лише рік тому. От, і зараз буде невеличке включення, як саме це відбувалося. Невеличке включення, хочу розповісти вам про те, що я почала в'язати з ось такої ниточки Lady Yarn Comfy. Шкарпетковий склад сімдесят п'ять відсотків мериносова шерсть, двадцять п'ять відсотків нейлон, сто грам чотириста метрів. І почала я з неї в'язати шкарпетки. Це результат одного вечора. Якось так випало в мене натхнення, і я думаю, розпочну я шкарпетки. Ще мені дуже хотілося їх розпочати тому, що пряжу я купувала на виставці Handmade Expo дві тисячі двадцять три, і там же я купила ось ці спиці, це бамбукові спиці, ось такі хая-хая, два з половиною міліметри, виробник Китай, бамбук, шкарпеткові спиці.
От, і е, спробувала їх у роботі. Ну, що я вам скажу щодо них? Е, сподобались, звісно, воно нічого не коле, але воно таке тоненьке й тендітне, що я все боюсь, щоб вона ніде не закотилася, і я й на неї не наступила і не зламала. Е, от, е, це один такий нюанс. І е, не знаю, чи саме тому, що з цієї пряжі в'яжу, все-таки в ній в складі шерсть, нейлон. Ну, як в'яжу, в мене таке відчуття, що по спиці ниточка ніби трошки, то так, знаєте, неприємно рипить, такий звук такий все-таки присутній. Хто не переносить цього звуку, це однозначно не для вас такий варіант. Ну, знову ж таки, кажучи, можливо, це в нитки справа, не в саме. Добре досить в'язати на них, полотно виходить таке рівненьке. От, і е, ніяких нарікань поки що не маю. Буду продовжувати і далі. Е, якщо мені підходитиме цей саме номер для шкарпеток, то буду використовувати. Це все, що я хотіла на даний момент розказати про цю пряжу і ці спиці.
Невеличке вранішнє включення. Показую, яка ідея мені прийшла вчора ввечері. І я її почала втілювати. У мене був залишок від мого кардигану пряжі. От, і я подумала, що в мене є ще такий акрил, якщо їх зміксувати разом, непогані такі для дому вийдуть шкарпеточки жіночі. Ну, по метражу я ніби маю вкластися. А як воно буде, побачимо згодом.
Щойно ви бачили, як я стартувала із шкарпетками в цьому місяці, і е, зараз бачите фініші е, шкарпеток ось цих. Назвала я їх шкарпетками шишки. От, це на тридцять восьмий розмір. І ось ці шкарпетки, перші шкарпетки, які я зв'язала для себе за рік в'язання.
Перші шкарпетки, які зв'язала для себе із залишків якоїсь там пряжі, яка в мене була, одна пряжа з кардигана, який я в'язала в вернісажі осінній пар, а тут такий колись шалик голубенький в'язала, і ось маю такий результат. Обидві е, пари відфотографовані, вставлю вам світлини. Е, ця пара назвала е, шишки, е, свою пару назвала морозна свіжість. От вони мені такі нагадують. Е, в мене ніжка маленька на тридцять шостий розмір. Е, маємо ось такий е, результат. От. Е, і ще я в'язала, е, крім цих шкарпеток, в'язала ще одні. Ще одні шкарпетки в'язала для захисників. Це на госпіталь адаптивні шкарпетки. Зроблю невеличке включення, як я зробила там петельки, але справа в тому, що дуже поспішала, знімала з рук, тому, вибачаюсь, дуже дребежить камера. І ще одну пару шкарпеток я зв'язала теж для захисника, але вона вже у власника, я не встигла зробити світлини. От такі мої результати по шкарпеткам.
Знімаю з рук, вибачайте за ракурс, так на ходу е, спішу в волонтерський центр віднести е, адаптивні шкарпеточки. Я зробила таке включення для того, щоб показати, що я петелечки не відв'язувала, бо не знала, який буде розмір гудзика, а зробила ось такі навісні, в'язала гачком е, і зшивала голочкою. От. Мені здається, що так краще в тому випадку, ну, можливо, ви мене поправите, в тому випадку, що на цю петелечку ще можна вдягнути якусь резиночку, і товщина ж ноги в кожного різна, я то робила таку широку, плюс гіпс. Ну, ми всі розуміємо, що це таке не для модельного. Ніколи не думала, що доведеться таке в житті в'язати. Поспішаю, просто хотіла з вами поділитися саме ось цим варіантом петелечки.
Миру нам усім і найшвидшої перемоги.
За вікном так яскраво світить сонечко, аж не віриться, що в нас листопад місяць на календарі, але не забуваємо про те, що вже менше ніж через місяць починається зима, і вже шостого грудня в нас свято Святого Миколая, вже ми будемо готуватися до новорічних свят, і в зв'язку з цим я зняла вам невеличкий майстер-клас, посилання залишу в інфобоксі під цим відео, на такий невеличкий декор ялинки. От панно Ялинка, і запрошую вас, і дуже буду вам вдячна, якщо ви створите своїми руками це панно і е, е, зазначите мене. Мені хочеться подивитися, що ж у, у кожного з вас вийшло, бо там поле для творчості дуже велике. Як її прикрасити, чим прикрасити. Я думаю, що кожен із нас індивідуальна особистість і кожен з нас створить щось подібне, але ж своє. Я особисто вже зв'язала таких три ялинки, і в мене кожна вийшла різно. Ну, це говорить про те, що ручна робота неповторна. Запрошую до перегляду відео про майстер-клас панно Ялинка, а також продовжимо далі говорити про жовтень. А крім того, у мене в кінці місяця стався ще старт один. Це, як ви вже розумієте з цієї картинки, це старт сорочки. Сорочка чоловіча. От, і на ній ще, ну, старт це голосно сказано, тому що я підбираю ще ниточки. Ось це е, льон, я його тестувала спершу на те, як він линяє, чи линяє він взагалі, щоб, ну, все, все-таки вишиванка і як нею вишивати. Ну, на всіх моїх маніпуляціях, які я там проводила, ніби все гаразд. От, і він ось так фактурно лягає у вишивці. Дуже мені так подобається, не дуже він вирізняється по кольору, от, самої вишивки, але мені сподобалося те, що це такий варіант буде, ніби білим по білому, як вишивають, так? То це саме той варіант який по блакитному. Тканина це Belfast. От, і е, сюди ще в мене є е, ді ем сі дев'ятсот тридцять вісім каперле і шовк Мадейра. От, е, таких е, кольорів. Ну, не знаю на рахунок шовку, де я, чи буду я його використовувати, а от, ну, мабуть, ось ці два кольори все-таки вони ідентично співпадають. Я випадково досить колись у магазині «Білий ведмідь», є їхня сторіночка в інстаграмі, скину вам посилання, в них є також сайт. От, і я брала на метраж там, от, для якогось в'язального процесу, але спробую ним вишивати. От, не знаю, це такий експеримент. Будь ласка, якщо хтось вишивав, прокоментуйте, дуже буду вдячна. От. І е, е, я ще визначаюся із візерунком для цієї сорочки. Е, це м, сорочка для чоловіка моєї знайомої, а вони самі десь родом там коріння із Сумщини. Мені нічого не спадало на думку, щоб його таке тут вишити. І тоді я в інтернеті суто випадково знайшла світлину старої сорочки Сумщини, Надвірнянський район, зразочок, просто світлина, так добре видно, але ем, жіночої сорочки, певно, що є уставки. І я спробувала по ній відмалювати схему. Ну, художник з мене ще той, я так собі схематично щось тут накидала і буду пробувати по цій схемці відшивати сорочку. Ну, словом, не шукаємо легких шляхів. От, і це такий був мій старт. Більш нічого нового я не починала і, і не працювала ні над чим новим, але в мене сталося в кінці місяці це ще е, і покупочка невеличка. Зараз про неї вам розповім.
Там та дам ось така покупочка. Зовсім невеличка, планувала щось інше, щось не було в наявності. Це магазин «Manufaktura». З ним я познайомилася на виставці Handmade Expo, придбавши там шкарпеткову пряжу для носочків шишки. Це саме я там придбала. Ось такого варіанту. І, і е, е, мені сподобалася вона в роботі. Е, я е, хотіла зробити собі е, якусь покупочку е, потім іще, і зайшла е, до них на сторінку, а виявляється, в них е, перед Хеллоуіном були знижки тринадцять відсотків, то я вже й розгулялася. У мене на шкарпетки морозна свіжість не вистачало пряжі, і я зайшла подивитися, можливо, там щось є молочне. Придбала ось такі ниточки, так, ось так називаються. Ось такий колір. Так, тут, значить, шістдесят відсотків меріно вул, сорок відсотків акрилу, п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. Але вона мені в колір я ідеально попала, а в товщину не попала. Тому вона мені затовста була, і я її не використала. Але я вже на неї маю за плани на цю пряжу, і, і мені їх, її вже не вистачає, тому буду докуповувати однозначно. І взяла ще моточок ось такої, як бачите, я вже з нього почала в'язати, знята етикеточка, але що саме, це ви побачите вже в підсумках листопада. Ось такий, не було якоїсь пряжі там наявності, тому взяла ще буфтик такої шкарпеткової, але такого рожевого окрасу. І взяла льон, але цей льон, тут чотириста метрів в ста грамах, взяла двісті грамів, він товщий, ніж той, який я вам показувала попередній на вишиванку. Брала я його зовсім не на вишиванку, теж під один проєкт літній. В мене є задуми. Думаю, що вже в наступному році я почну з нього щось в'язати. І я хотіла зв'язати бактуса такого, ну, в мене все, як бачите, в таких теплих кольорах на цьому. Він ідеально впадають вони в колір, хоча це дві різні пряжі. Це е, пряжа вовна і акрил п'ятдесят на п'ятдесят. От, а це пряжа е, вовна і акрил теж, але сімдесят п'ять на двадцять п'ять відсотків. І тут тисяча чотириста метрів в ста грамах, а тут тисяча шістсот метрів в ста грамах. Думала міксувати, але сюди ще була якась замовлена пряжа із шовком, щось, щось такого плану, але її не було в наявності. Тож не знаю, можливо, візьму якогось мохерчику, а можливо і нічого. Так як я дивлюся по цих пряжах, вони вже випустили такий досить гарний, не знаю, ось зараз чи вам передасться, ось тут дуже гарний пушок, що одна, що друга. Зараз спробую вам акцентувати. Не хочу фокусуватися, завмерти потрібно. Не хочу фокусуватися. Ось, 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 ось. Такий, бачите, якщо тут на темне навести, ось. Такий досить гарний пушок. Тож, може, просто ці дві, і вона трошки-трошки буде такою меланжевою, ну дуже збігаються по кольорах, ця світліша, буквально на півтону, а ця більш тепліша. Тож буду думати, з цього буде бактус однозначно. Це такі мої були покупочки в цьому місяці. Не дуже планово, з тим же ж і планово саме під проекти. От, і е, на цьому все. Е, таким був мій творчий жовтень. Дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео. Збільшується кількість підписників. Відео з переглядами про комплекти мої в моїй шафі дуже багато набрало переглядів, вже близько тисячі сімсот, а підписників лише сто п'ятдесят. Тому я дуже вас прошу, Підписуйтеся на мій канал. Ви слідкуєте за моєю творчістю, тому, мабуть, же ж вам цікаво, якщо ви переглядаєте ці відео. Вам е, невеликі такі труднощі складає поставити, нажати, тиснути одну кнопочку підписатися, поставити вподобайку. А для мене це приємність, щоб надалі знімати для вас відео. До нових зустрічей! Дякую за увагу! На все добре!